Працівники культури Павлоградського району зібралися на звітну нараду та підсумували результати своєї роботи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Про минулорічні досягнення в культурно-мистецькій сфері доповіли керівники всіх закладів і підрозділів. Головною тезою доповідачів було те, що, не дивлячись на складну ситуацію в державі, вдалося зберегти всі об'єкти та творчі колективи. І за це велике спасибі працівникам, які йдуть шляхом відродження, збереження і розвитку української національної культури, народних традицій, культурної та історичної спадщини.
Завжди наша павлоградська земля була багата на талановитих людей. І е, я думаю, що так буде завжди. І основна дійсно ваша мета – продовжувати оті е, традиції, які є у кожному селі, розвивати їх, підтримувати, щоб вони надалі жили е, в серцях і в душах підростаючого покоління.
Майже у всіх сільських радах є свої заклади культури. Павлоградський район має власну бібліотечну мережу, культурно-дозвільницький центр, є села, на території яких працюють історико-краєзнавчі музеї. Але поряд з цим існує такий напрямок роботи, якому районне керівництво приділяє особливу увагу – це естетичне виховання підростаючого покоління. Тож у дві тисячі п'ятнадцятому році вихованці районної школи неодноразово завойовували призові місця на різних регіональних конкурсах.
Так, за дві тисячі п'ятнадцятий рік п'ятдесят учнів прийняли участь у районному конкурсі огляді «Зоряний промінь», де двадцять п'ять наших учнів стали дипломантами та лауреатами. У восьми обласних оглядах конкурсах, в яких двадцять шість наших учнів стали лауреатами першого-третього ступенів. Ми особливо були радісно здивовані, приємно вражені, коли наші п'ять учениць класу образотворчого мистецтва викладача Кошової Андріани Олександрівни, які навчаються лише другий рік, привезли з регіонального конкурсу чотири призових місця, серед яких три перших і третє місце. Звичайно ж, радості і гордості за дітей немає меж.
Та поряд із здобутками зазвичай існує низка невирішених проблем. Про них говорили відверто і шукали шляхи покращення своєї роботи. Заступник голови Павлоградської райдержадміністрації Людмила Комаркова закликала всіх працівників культури проявити ініціативу у пошуках нових напрямків роботи та пообіцяла всебічну підтримку з боку районної влади.